Всім привіт, друзі! Сьогодні ви побачите шумоізоляцію дверей в автомобілі Skoda A п'ять. Ось вона, наша автівочка. Бачите, це дуже популярна модель А п'ять. І як у всіх Шкодах, тут хрінова шумоізоляція. От. Зараз будемо робити двері. Вони геть пусті. Я вже неодноразово робив шумоізоляцію в Шкодах і можу сказати, що тут а, як такової шумки нема. Зараз треба розібрати двері, і ми з вами зазирнемо всередину цих дверей, подивимось, яка там заводська шумоізоляція. От. А що стосовно матеріалу, то будуть використовуватись, як завжди, матеріали Acoustics. Віброізоляція першим слоєм піде Evolution. Це сама топова, сама дорога віброізоляція, яка існує у бренда Acoustics. двісті мікронів фольги, вона полегшена, от, і дуже має високий коефіцієнт жорсткості. Далі на дверні карти піде Extreme, це теж преміальна віброізоляція, два міліметри. Вона майже така ж, як і Evolution, тільки різниця, що тут сто мікронів фольги. От, на дверні карти тут піде ось такий матеріал. Це у нас Soundwave, тільки він має ось таке, таку пропітку, так сказати. От. Ну, в якості антискрипа, як завжди, soft tape. От. Всередину другим слоєм а, клеїтись нічого не буде, так захотів саме власник автівочки. Хоча а, я рекомендую другим слоєм клеїти а, матеріали а, термошумоізоляційні. Але в цій автівці буде трошки інакше. Ну що, я починаю розбирати. Друже, ось саме така шумоізоляція в твоїй Шкоді Octavia A п'ять. Насправді дуже гарне рішення, що тут стає отака вставочка, от, що тут нема тих самих кончених технологічних отворів та от, отієї клейонки, як в багато автівок. А, бо саме ця штука є дуже гарною преградою між тим, що всередині двері, та тим, що в принципі у тебе в салоні. Ось тут така проклеєна резиночка, це дуже добре. Але дуже великий мінус таких вставок — це саме те, що вони на закльопках.
Ось тут такі величезні масивні закльопки. Їх треба висверлювати, а потім, а, коли цю штуку ставиш а, обратно, треба вставити нові закльопки. Вони дуже величезні. Для цього треба, щоб в тебе був дуже міцний закльопочник та дуже міцні руки. От. Але це все можна зробити. В більшості автівок, у яких такі вставки йдуть, вони вже кріпляться на, на болтах. І це намного, набагато полегшує процес розбирання. Але ну, це ж е, шкода, це ж е, як е, німець, німецька тема, це ж Volkswagen Golf у нас по суті. От. Значить так, подивилися, що тут. Тепер дивись на карти. Які в твоїй Октавії карти? Подивися, друже. Ну що? Що вони? Думаєш, вони сильно круті? Та ні, це тонесенький, в принципі, пластик, паяний між собою. Ось і все. На дверних картах ніякої шумоізоляції нема. Геть зовсім. А хоча ні, ось дивись, такий шматочок невеличкий шумоізоляції або антискрипу є. Це, в принципі, все. От. Я вже підрозібрав три двері і хочу тобі показати, що саме всередині. Ось. Тут є така величезна вставка віброізоляції і, в принципі, все. Метал дзвенить. Його треба обезшумлювати. Коли треба розібрати, то ось проводочка у нас лишається, її просто треба повід'єднувати на таких от кліпсах. Все лишається, воно нічого тут заважати нам не буде. Доступ тут шикарний, але треба буде убрати ось весь цей бруд, це все треба вимити та знежирити. Ось, до речі, закльопочки, які я повисверлював, куча алюмінію. Ось так воно все зараз виглядає. Позаду, ну, та сама історія. Ось. Так, так, так. Ну що, я вже закатав вібрушечкою двері. Ось так це виглядає. Пушечка супер класно. Всюди все добренько закатано. Це вже інша справа. Ось двері напроти теж закатані. От.
Задні. Ну, все, коротше. І на цьому все. Так захотів сам клієнт, але зазвичай я всім рекомендую клеїти другий слой на вологостойкому клеєвому слої термошумоізоляцію. Це більш правильна шумоізоляція, але деякі е, шумоізоляційні центри всередину чомусь не клеять нічого, ну не знаю. Кожного свої причуди. Тому саме клієнт не захотів. Ось так. Ну, вже після того, як проклеєна віброізоляція, вже тут двері у нас як моноліт просто. Бачите, тут нема, тут. Ну і закриваються вони вже добре, хоча вони ще легкі після встановлення інших елементів та зашумлених карт, вони будуть закриватися вообще шикардосно. Ось така красота. Ось, друзі, це такий консервант. В ньому є віск, от, і саме благодаря цьому дуже консервує скриті полостя. От, і саме зараз, після нанесення віброізоляції, я добренечко задую всі ось ці полостя, всі і ці, весь, коротше, відкритий метал всередині я задую цією штукою і законсервуємо середину дверей. Ось так на дверну карту я підкинув віброізоляції для покращення жорсткості. Сплошняком не треба закатувати, але отакими полосочками або шматочками обов'язково. Ну що, вставочка вже стоїть на своєму місці, та вона вже прокатана віброізоляцією. Це вже геть інша справа, ніяких вібрацій не буде. Та динамічок може качати дуже смачно. І баси можна накрутити, і слухати музичку можна набагато гучніше. От. А тим часом ось дверна карта, як бачите, вона вже готова. Такий прикольний матеріал з такою пропіточкою, наче така шкіра. Ось так виглядає вже нормальна шумоізоляція дверей, як ви зрозуміли. Кантик проклеєний теж антискрипним матеріалом, і контакту дверної карти з металевою двер'ю вже не буде. Зараз я монтую цю карту на своє місце, і шумоізоляція дверей в нас завершена. Отже, шумоізоляцію дверей я вже закінчив. Друже, подивись, як все виглядає. Все на своїх місцях. Зазорчики всі в нормі, всі болтики, все чітко, все воно нормально стає, друже, повір мені. От, і я тобі не показав, я проклеїв тут антискрипною лентою. Це треба обов'язково робити, бо коли двері безшумлені, а тут ніхто не поклеїв без антискрип, ти хватаєшся за ручку, а вона вся тріщить і скрипить. Тут такого нема. Дивись. Бачиш? Нічого не скрипить. Так воно і має бути. Отже, слухай, ну це просто супер. Друже, якщо в тебе Octavia A п'ять, або може в тебе інша автівочка і тобі потрібна шумоізоляція, звертайся до мене. В описі до цього відео номер телефона, посилання на Facebook. Можеш знайти мої контакти, знайти мою адресу, телефонуй, пиши, я тобі зроблю класну безшумку. Не зволікай, жити треба сьогодні. Ми все це вже зрозуміли. Друзі, слава Україні! Мирного всім неба! Всім до зустрічі в нових відео. Пока!